Наступний стендапер. Те, що в нього є комічні дані, ми всі зрозуміли в театрі, коли він заграв роль Вакули у виставі «Різдвяна ніч». Приготуйте свої долоні! Улюбленець малолітніх дівчат Юрій Волинський! Юра!
I got this feeling.
Всім привіт, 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 привіт! Дякую, мене звати Юра. Всі тут до мене сповідалися. Дякую, Орест. За високо, нормально. Що б я робив без режисерів? Вау-вау-вау! Ваші оплески Оресту Огороднику. Мене звати Юра. І я хочу поділитися з вами найбільшою своєю проблемою. Я зажатий. Я розумію, що зараз багато хто подумав, ну так, ми бачили тебе на сцені, ми це прекрасно знаємо. Але я хочу поговорити зараз не про сцену, а про життя. Так от, щоб ви розуміли, я настільки зажатий, що мене в цей концерт взяли тільки для того, щоб всі інші на моєму фоні виглядали розслабленими. Для тих, хто не в курсі, я поцікавився в гуглі, що таке зажим. Так от, зажим – це нервовий спазм м'язів у некомфортній і несподіваній тобі ситуації. Зажим заважає мені жити. Я настільки зажатий, що мені здається, що я зараз в обморок впаду тут перед вами. Я настільки зажатий, що в мене перед виходом на сцену пломби зубів вилітають. Я настільки зажатий, що недавно, чистячи зуби, я вивихнув собі руку. Я пішов до лікаря, так, з вивихом. А вона дивиться мою медичну картку, гортає і каже: а ви знаєте, увага, що ви народилися зажатим? Я кажу: чекайте, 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 то що, виходить, що я з народження такий? І тут я уявляю свою маму, якій кладуть на руки такого маленького тиранозаврика. І я уявив, що би було, якби ми були в Спарті. Як відомо, таких, як я, в Спарті викидали зі скелі. Це би виглядало так. Забери цього тиранозаврика! Йому не місце в Спарті! На!
Отак. Ляп! Дякую. Так, я зажатий, мені постійно всі говорять про це, що я зажатий, але слава Богу, що не тільки я зажатий. Кожен з вас колись ходив на перше побачення і знає, що таке зажим. Перше побачення виглядає як допит, або я б сказав, як кастинг. Коли тобі за короткий час треба якомога видати більше хорошої інформації про себе. Ну і не важливо, чи це правда, чи це неправда, ну але... Так, перше побачення. Найбільший зажим на першому побаченні приходить, коли дівчина вам говорить: може, зайдемо до мене? Звісно, зайдемо. І я, як справжній чоловік, не можу зайти до дівчини з пустими руками. І я йду в супермаркет, де беру коньяк, ще коньяк, вино, горілку, щось поїсти, барбариски. Дякую, дякую. Але ще ж це не кінець. Я підходжу на касу. Я підходжу на касу, а касирша дивиться на мене, така жіночка така огрядна, нормальна, дивиться на мене і каже: мужчина, після 10-ї години алкоголь не продається! І отут приходить зажим! Я дивлюсь на неї, розумію, сексу сьогодні не буде. Вона дивиться на мене, розуміє, сексу сьогодні не буде. Але найгірше в тому всьому, що вся черга дивиться на нас, ніби махаючи. І тільки продавщиця пробиває барбариски і каже, не каже, думає про себе, в мене не буде, то ні в кого не буде. Перше побачення. Всі ми зажаті в перше побачення. Вибачте, я так п'ю водичку, я подивився, Олег нас готував до виступу стендаперів, і всі модні стендапери так ходили і весь час щось пили. Насправді це не тому, що це від зажиму реально пересихає в роті. Я навіть тут зараз стою, блін, зажатий! Я ненавиджу зажим, але сексу хочеться.
І на наступний день я скупляюся так, ніби мають прийняти сухий закон. Я купляю 3 пляшки коньяку, 4 пляшки вина, шампанське, горілку. Ну і, звичайно ж, потрібно купити що? Презерватив! Кожен з вас колись вперше купляв презерватив і знає, як це важко. Без друга зажиму тут просто не обійтись. Ви заходите в аптеку, там черга. Ну ви не можете купити презерватив, коли там черга. Заходите в наступну, там теж черга. Обходите всі аптеки в районі. І ось та довгождана аптека, де нікого немає. І ви приходите до віконця і тремтячим зажатим голосом кажете: дайте, будь ласка, мені прррр. І тут западло мусить зайти якась бабця. Обов'язково мусить зайти якась бабця. А ви продовжуєте. Прррр. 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 Пурген? Так, пурген. І я виходжу з аптеки з пачкою пургену. Та я настільки зажатий, що в мене завжди кишені повні цього пургену. А я за все життя стільки пургену не з'їм. Але, знову ж таки, сексу хочеться. І я набираюся сили, йду в наступну аптеку. Там, слава Богу, нікого немає. Я підходжу. Дайте мені презерватив! Увага, питання. Вам який? Що? Вони що, бувають різні? Звичайно, бувають малинові, бананові. І тут я видаю найтупішу фразу в своєму житті. А скажіть, будь ласка, а який найкращий на смак? Її обличчя не передати словами. Я хапаю, які вона мені дала, я не дивився, які вона дала. Вибігаю з аптеки, перебігаю вулицю, стою на зупинці, де багато людей, і тут чую. Мужчина! Мужчина з презервативами! Ви решту забули! Але ж того вечора я вже озброєний. Ми гуляємо по парку, я розказую вірші, п'ємо вино, коньяк, шампанське, горілку. Веду її додому. Ми допиваємо все, що не допили в парку. Займаємось чарівним, вибачте, сексом. І після всього ми лежимо. Я тримаю її руку, свою руку на її волоссі. І тут бачу, що на тумбочці біля ліжка Лежить кава і стоїть тарілка млинців. Свіжих. Мама! Мама! Мама приїхала! І моя хвора уява малює наступну картину. Синок, я хотіла тобі тут. Мирослав, іди сюди! Іди сюди, кличе мого тата. Іди сюди, подивись, подивись. Подивись, який наш пластичний. Це все уроки гри на фортепіано. І тато відповідає, так, нарешті він навчився грати. Але що це я про себе і про себе? Сьогодні ж закриття сезону. І ми всі хочемо почути, звичайно ж, про театр. Ах, про театр. Зажим в театрі з'являється тоді, коли ти граєш головну роль, а тобі так от, як тобі здається, несуть квіти, несуть, несуть, швидко звертають і дають комусь з масовки. Зажим – це коли за роль свині, яку ти граєш 30 секунд, тебе вітають більше, ніж за головну роль Вакули. І найбільший зажим приходить тоді, коли ви забули привітати жінку художнього керівника Таїсію Йосипівну з днем народження! Це виглядає приблизно так. Заходите в театр, всі такі герой, герой, герой. Бачите Таїсію Йосипівну в кінці коридору і зразу нервово починаєте читати щось в розкладі. Бачите, що вона відвернулася і різко-різко в свою гримерку. Але все одно ви потім зустрінетеся в вузенькому коридорі біля сцени. І тут починається. Ви що? Змінили номер телефону? Я вчора цілий день вам намагався подзвонити. Або другий вид від маски. Я спеціально вам не дзвонив, бо я знав, що я сьогодні вас побачу на виставі і хотів привітати особисто. Знаєте, я зажатий, так, я зажатий, але ми всі зажаті. Давайте експеримент. Я кажу одне слово, і всі ви зажимаєтесь. Готові? 3, 4. Контракт!
З вересня наступного року, для тих, хто не знає, нас чекає контракт. Тому, повірте мені, в цьому залі зараз сталося таке. О, я не хочу бути більше зажатим. І Олег казав, що якщо щось піде не так у виступі, починай роздягатися. І так, Рома, музику. Я буду разом з вами під ваші оплески позбавлятися зажиму.
I got this inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing.
Стоп!
I can see but
Стоп, стоп, стоп. Це був жарт. <laughs> Ну давайте, це достойно оплесків. Дякую, Юра. Ми домовились, що Юра подарує мені квіти, щоб я нарешті позбавився свого зажиму. Але насправді неважливо, чи ви зажаті, чи не зажаті. Важливо, щоб поруч з вами була людина, яка сприймає вас таким, яким ви є. Під ваші оплески я хочу запросити на цю сцену цю людину, яка сприймає мене таким, яким я є, незважаючи на всі мої зажими. Вікусь, Вікторія, Фіка Вікуся. Сьогодні я наважився на крок, про який думав вже давно. Я люблю тебе. І хочу провести життя з тобою. Скажи мені, будь ласка, ти згодна?
Дякую. Всіх запрошую на весілля!
Якщо ми кожного разу на концерті в Picasso, Рома Гавриш, будемо пропонувати комусь одружитися. Юрка Волинський, Вікуся!